Вправа 316. Відстань між містами А і Б дорівнює 30 км. Із міста А в місто Б виїхав велосипедист, який рухався зі швидкістю 15 км за годину. Одночасно з ним з міста Б у напрямку міста А вилетів птах зі швидкістю 30 км за годину. Зустрівшись із велосипедистом, птах розвернувся і полетів назад. Прилетівши в місто Б, він знов розвернувся і полетів назустріч велосипедисту. Зустрівшись із ним, птах розвернувся і полетів назад у місто Б. Птах літав таким чином доти, доки велосипедист не приїхав у місто Б. Скільки кілометрів пролетів птах? Ну, насправді завдання не складне, якщо зрозуміти, що птах буде перебувати в повітрі стільки часу, буде літати стільки часу, скільки велосипедист буде долати відстань з міста А в місто Б. Ну, якщо він не витрачає час на розвертання, то він в польоті буде стільки само часу. А якщо в нас є час, що він перебуває в польоті, є його швидкість, а він швидкість не змінює, то помноживши цей час на швидкість польоту птаха, ми і дізнаємося відстань, що пролетить цей птах. Ну що ж, давайте тоді першою дією ми дізнаємося, а за який час у нас велосипедист подолає відстань з міста А в місто Б. Отже, пишемо тоді перша дія. Відстань між містами 30 км. Якщо ми їх розділимо на швидкість велосипедиста на 15 км за годину, то у нас вийдуть 2. Пишемо в дужках години. Це пишемо перебуває велосипедист в русі. Перебуває велосипедист в русі. Тобто за цей час він якраз і проїде з міста А в місто Б. Добре. Ну, якщо він перебуває в русі 2 години, то і птах перебуває в русі 2 години. Ну, як це можна записати? Давайте запишемо так. Птах буде літати, або птах літає доти, доки велосипедист не приїхав У місто Б. У місто Б, так. Отже, він буде перебувати в польоті. Пишемо, скільки? 2 години. Стільки, як і велосипедист. 2 години. Добре. Час польоту у нас є птаха, швидкість у нас є, він її не міняє. То пишемо тоді третю дію. Треба швидкість помножити на час. А літає птах зі швидкістю 30 км за годину. Так? 30 км, правильно. Пишемо 30 тоді, що множиться на 2, це буде дорівнювати 60. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це пролетить птах. Пролетить птах. Так, ну що ж, ми визначили, скільки кілометрів пролетить птах, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, пишемо 60 кілометрів. Ну що ж, ось таке незвичне завдання на логіку. На цьому вправу завершено.